Привіт, друзі! З вами я, Єгор, і ви на каналі Єгор Рікс. І це друга частина, що можна подарувати друзям на день народження. Я можу сказати так, що в першу частину можете подивитися, в мене вона вже є в профілі. Значить, ну що, поїхали. П'ю. Значить, перше, ви можете, наприклад, подарувати кружку. Далі, наприклад, ви ще можете подарувати тапочки. Там кросівки, тапочки. Ще можна подарувати там всякі наушники. Наушники. Ще можна там подарувати шапку, бо вже скоро осінь, бо вже скоро там літо вже закінчується, пригодиться шапка. Можете її подарувати. Ще можете подарувати кружку. Ну і, ну і в принципі, це все. Ну що, всім пока. Пока-пока. Ви були на каналі Єгор Рікс. І що? Всім пока. Підписуйтесь на мій канал, буде ще більше раз, буде ще більше різних відео. Плюс скоро вже буде в мене влог з мого день народження. Він буде прикольний, інтересний. Ну що, поїхали, всім па-па-па-па-па. Па-па.